Всім привіт! Бачу, там вже писали мені, де я, що зі мною, чи лікуюся, чи все добре. Я є жива, здорова, я лікуюся. Дякувати Богу, е, почуваюся краще, вже мені легше. Но в нас є змінення в хазяйстві, і зараз я вам покажу, які саме. Е, во-первых, привела в мене оця кроличка кроленят, і криси повитягували всіх кроленят через дирку. Ми поїхали з Дімою, купили отру, отраву для крис. О, і, в общем, будемо роздавати гадам конфеты. Кролиця себе обдерла, капець, пух повидирала з себе. От. Ця кроличка сидить, кріль теж, малі двоє на місці. Тій кролиці ми купляли, он, Діма несе таку штуку. Помахай всім привіт. Хм. Я думала, ти мені цю трутку дав в руку. Хе. Ти не руками хоч?
Ні, отак зараз.
Пакетика якогось треба було взяти, на руку натягнути.
Отак насиплю просто.
Якась нова трутка, сказали, що дуже добре, не знаю. Тільки так, щоб кози не подоставали, Дім.
А то я ж туди в яму, дирку.
А в Любки забив доску.
А в неї дирки нема.
Вона прилазить в ту дирку.
А.
По козах. Що у нас по козах? У нас залишилося три кози і козел. Лишилася Маліна, яка ніяк не може розкотитися, котиться, котиться, ніяк не розкотиться. Любка, Дашка і Робін. Все. Козовник пустий, дівчат пороздавали. М, Прямим образом пороздавали, бо купляти ніхто не хоче. Вон, криси зробили дирку здорову там, бачите? І зараз Діма туди кине їм конфет. Да, Робін? Сьогодні пастися ми не пішли, бо ми їздили в район і, щоб не тривожити цю баришню, стояли всі в клітках. Коли ж ти вже розкотишся? Білу слизь пускає з петлі. Не знаю, я чекала на двадцять сьоме, думала, що двадцять сьоме, не восьме одинадцяте, не двадцять сьоме одинадцяте, ніяка дата не підходить. Або дівка перехожує. Ну, сподіваємося, що десь от-от. Купили їм сіль, розбив Діма кусок солі, всім пороздавали, дівчата лиськають. Робін теж зразу гриз, аж, аж зашмаркався. Ейся, ну аж засуплився, мій хлопчик. На. А мама сіль дає. Кошна мама дає, да? М? З Дашкою будеш ділитися? <laughs> Ні? Не поділишся? На, Дашка. <laughs> М. Сіль купляємо червону з вітамінами. Там міді, мідь, йод і ще там щось там є. Коротше, беремо таку їм. В нього воно є кусок. Там треба буде поробити ще колись їм кормушки на сіль, щоб кидати. І все. В козовнику дуже тихо, дві клітки пустих. Даже три, третю ми цю розібрали, щоб була на проході. В общем, уменшилося наше поголов'я на п'ять дівчат. Поки так, тому що здоров'я не дозволяє мені більше тримати. На мене і так всі кричать, щоб я ще й цих збувала, але я вже цих не збуду, слухайте, бо зовсім лишуся без кіза, що ж я буду робити? Я вовком завию. Я тоді, я і так не худенька, тоді як засяду в хаті без хазяйства, то взагалі жиром запливу. Так що, отак. Да, Любка? Каже, маманя і так. <laughs> По поводу дієти. Рішила я ж сісти на інтенсивне голодування. Наголодувалася. Наперлася і м'яса, і риби, і хліба, і морозивом заталувала. Коротше, сьогодні у мене голодування не вийшло. Будемо пробувати <laughs> завтра. Все. На кролятника купили сітку, купили саморези. Будемо робити кролятник. Діма доробить, бо він ще два дні вдома і вже їде назад. Так що хоче встигнути подоробляти. Кролиці вуха капає, в неї вже все проходить, десь зі спреєм. І от купила сьогодні <clears throat> отаку штуку по дві-три каплі в кожне вухо. О. Ну, після івермектину в неї все проходить, вушко чисте стає. Ну, поки на покриття я не пускаю, дівка виздоровіє повністю, тоді будемо покривати. Зараз в неї канікули. Лікарняне, скажімо так. Що? Дашка, що? Їсти є, сіль дали. Що ще? Сидіть. Потім пізніше принесу ще пити, да? Сьогодні рано проснулася і поняла, що мені не треба нікуди бігти і когось доїти. Аж якось непривично було, знаєте. Гусята в мене лупляться в інкубаторі. Сьогодні вилазять, а на завтра обіцяють, що цілий день світла не буде. Коротше, весело. Не знаю, якою сракою маю вигрівати їх. О, о! А що це ви вже поз'їдали, повипивали все, отакі вже курчата, дивіться.
Ніфіга собі, ребята, ви працюєте. Зараз прийду, принесу їсти пити. Покормити. Пили кормушку і ту кормушку за, за день, коротше, виїдають. Ну, там є їх. Курі яйця сьогодні мало знесли, тільки три штучки. Ця дівчинка моя сидить, Катічка. Зараз я вам покажу. О, а там. <laughs> А ті, де дві зарази несуться, я не знаю, де вони несуться. Ну, в общем, від мене ховають яйця. Е, Валюха і Любка на місці, все в них добре. А, то ти тут. Діма доску прибиває, бо в Любки дві клітки. Бігає на дві сторони. А в свиней теж будеш розставляти, да? Ці цукерки?
Да.
Чи- І в кухні там можна тільки так, щоб свині не понаїдалися. Десь кидай так їх. О. Ой, оп. От така штука. Бачите? Думаю, побачите, бо мені може заблокувати відео. Поставити на паузу і побачите. Так що так. Мої кролиці. Ця дівка завтра має привезти кроленят, якщо не буде, піде вона на м'ясо. Бо це вже другий раз в неї, цієї баришні. Треба їй сіна кинути, щоб, може, гніздо де буде робити, да, дівку? Ви кітні чи ви жирні? Вроді би як кітна. А та дівчинка, воно верхня у мене, красуня моя. То вона з кліщом. Ну, вже проходить, вже заживає в неї вушко, все добре. Так добре, коли Діма дома є, я вам скажу, ребят. Це красота. Бусинка теж десь дня на день має привезти котенят, кому треба котеня. Пишіть, подаруємо. Так добре, коли хазяїн вдома. Отак. Робимо щось помаленьку. Строїмо, ламаємо, рубаємо, продаємо, ріжемо. О, ці шпіони вже отакі во. <laughs> П'ять штук. Ганяють. Даю їм зелену траву. Їдять траву не підсушую, даю прямо зразу свіжу. Рву і даю, але не мокру, не з росою. І так. Щоб роси не було. З росою не давайте, бо можуть вам подутися. О.
Тут я теж тако на ніч підпираю, бо один день вони нам всі повилазили і ми їх ловили. Відкрили якусь дверку, там треба гвоздика забити і її загнути. Не буде добре. З цього теж буде робитися кролятник. Тут виріжеться дирка, сюди сітка наш'ється. І буде отакий кролятник один. Отак це все діло буде. О, бачите? Що тут таке? Соня! <laughs> А що це було? М? Що це таке було? І все, город посадили картоплю, ще лишилися грядки. Ніяк я не долізу до них. Ну, десь колись досажу. Бистріше всього, що вже як Діма поїде, він шостого числа їде. Тоді вже буду досаджуватися, бо зараз нічого не хочу. Я зараз тільки бігаю там, де він, там і я. Стараюся довше побути, бо не знаю, коли приїде вже наступного разу. І то цього разу б не пустили, якби не моя болячка. Знаєте, з одної сторони, хорошо що заболіла, <laughs> хоч чоловіка побачила. <laughs> З другої сторони, боліти не дуже добре. Що це таке, дівки? Що робиться? Гуляти сьогодні не підемо, завтра підемо, Дашка, не підбурюй всіх. Отак. Так що ми є, живі, здорові, все в нас добре. Ми вас любимо, дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в нових відео. Всім пока.